Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Росія тим часом не досягла проривів на фронтах, попри гучні заяви про весняно-літній наступ, каже радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Давайте почуємо пряму мову.
Як це зупинити? Коли зростає кількість відповідних ударів, зростає їхня руйнівна сила та соціальна ціна війни для населення Р Ф. Поки вибухає десь у Білгороді, Москва гуляє. Коли вибухи почує Центральний федеральний округ, ставлення зміниться. Для цього потрібні tomahawk або фламінго, або важкі дрони. Неважливо, потрібні переконливі далекобійні засоби деескалації і побільше. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента.
Західний аналітик пан Саттон опублікував класифікацію, в якій виділяє чотири версії української крилатої ракети «Нептун». Це базова Р триста шістдесят, модифікація «Нептун М Д», довгий «Нептун», пузатий «Нептун». Однак у Defense Express вказують, що під виглядом у того самого «Нептуна М Д» просто помилково зобразили давню якусь модель триста шістдесят. Вона існувала ще з дев'ятнадцятого-двадцятого років. А, власне, пузатий «Нептун», ще одна з назв версії, може бути проміжною ланкою між базовою і іншою модифікацією. Ідея про чотири версії привернула увагу і підтверджуємо, поки що її немає. Що означають, по-перше, публікація про наші «Нептуни», а по-друге, версія з різними модифікаціями? Розпитуємо Ігоря Романенка, генерала-лейтенанта у відставці, заступника начальника Генштабу Зе Ес Ес України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років.
Recording in progress.
Пане Ігоре, здрастуйте.
І наших глядачів.
Чому раптом ем, ракету «Нептун» так уважно і прискіпливо почала розглядати, зокрема, і міжнародна преса? Чому е, така прискіплива увага до потенційних модифікацій і що ви розгледіли на тих фото, на тих знімках і в тих технічних характеристиках?
Все це пов'язано з тим, що саме цей комплекс, він має серйозний розвиток, він має бойовий досвід застосування і на кожному із етапів свого розвитку. Тобто ми пам'ятаємо перший «Нептун», який завдяки застосуванню якого було нанесені удари по флагману Чорноморського флоту крейсера «Москва», і він був успішно потоплений. Там комплексна була операція, і Байрактари там працювали і так далі, але все ж нанесені удари саме такі привели до таких подій. І це був комплекс «Берег-корабль» на триста шістдесят кілометрів дальності, таке інше. Далі було розвиток, якщо там не звертати увагу на якісь незначні проміжки, то це вже так званий довгий «Нептун», який розроблений, має потенціал до тисячі кілометрів, який був із проведені іспити по бойовому, тобто нанесення ударів по воєнним об'єктам ворожим, Туапсе на дальності шістсот кілометрів успішно, і які якби застосовуються по об'єктам воєнним в Криму. Більше, да, значить, наше підприємство, яке там займається по відкритим, значить, джерелам, це підприємство, скоріше всього, Луч, можливо, інше, бо складний, складне озброєння потребує комплектуючих з різних, так чи інакше, наполегливо займаються модернізацією, а це означає, тут розмова йде про цей товстий, пузатий, якби Нептун, вигляд його є поки що світлина з цього приводу, а це говорить про те, що означає, може бути більше в ньому палива. Якщо так, то він повинен летіти на ще більше відстані, скоріше всього, за тисячу кілометрів. І я звертаю увагу, що вже це інший комплекс. Якщо берег кораблі – це ракетний комплекс військово-морських сил, то вже земля-земля, вже довгий, наприклад, Нептун і його модернізація – це старт пускових суходолу і теж нанесення об'єктів по об'єктам на суходолі. Так от, за рахунок того, що змінюються габарити, може бути збільшення палива, це означає дальності. Крім того, це може бути збільшення і потуги бойової частини. Це дуже важливо, оскільки ми бачимо, що успішні удари нашого, скажімо, озброєння, в першу чергу ударних дронів по об'єктам, значить, цей напрям – це об'єктам паливо-мастильних матеріалів, де виробляється в Росії, зберігається і транспортується. І за рахунок, в першу чергу, дронів нам треба додавати там. І також об'єктам в Криму теж, теж потужний напрям, де ефективно застосовується зброя. І вже в Криму це ракети застосовані були і фламінги по об'єктам Еф Ес Бе, і Нептуни, і ракети Атакамси, Storm Shadow, скальпи наших союзників. І тепер цей досвід і нові модернізації цього роду ракет треба застосовувати на території в глибину Російської Федерації. Для цього потрібно масштабування цих ракет, бо щоб ефективно було застосування, їх треба на об'єкт, щоб було більше десятка. І взагалі найбільш ефективно застосовувати одночасно з дронами, тобто такі комплексні. Ми бачимо, що вони роблять, значить, під час повітряних ударів по нашій території. От, і це з воєнної точки зору найбільш раціональний підхід. І у нас не вистачало інструментарія. Зараз він набирається, розповсюджується, масштабується, і тому подальші будуть удари ще більш ефективними.
Пане Ігоре, маємо ситуацію, в якій станом на дев'яте жовтня Запорізька атомна електростанція відключена від електромереж вже шістнадцятий день поспіль, безпрецедентно довго. Маємо ем, ситуацію, в якій ядерні ризики зростають. Ми розуміємо, що паливо зараз підвозять цистернами, дизельні резервні генератори. Паралельно провокація або дронова атака біля Південноукраїнської атомної електростанції. Як ви розцінюєте саме ці м, дії ворога і хто, крім МАГАТЕ, може повпливати на цю ситуацію? Бо очевидно, що МАГАТЕ вчергове розписалося в своєму безсиллі.
А гарне питання і визначення ролі МАГАТЕ. Гроссі там все грається, в демократа такого, мирні такі підходи, плюралізм і все інше. А посада вимагає чітко, згідно документів керівних по МАГАТЕ і інших міжнародних документів, вимоги до країни, яка порушує ці вимоги. А цього по відношенню росіян, на жаль, не робиться. Тому і наслідки такі. Тобто йде е, ескалювання в злочині, яке роблять Російська Федерація по відношенню до ядерного об'єкта. Але якщо так відбувається, то Путін вже на виступі, там, по-моєму, на Валдаї, де він е, говорив про те, що ну, з енергетикою нанесення ударів, він сказав, по нашим об'єктам, пов'язаним з енергетикою, вони роблять по всій країні, але ж є ще атомні електростанції, говорить Путін, які мають потенціал, і тобто це теж їми, ну, з його подачі публічної, причому можуть розглядати як цілі. Тобто тут коментувати далі, це, це тільки продумують питання, яким чином реагувати світу. МАГАТЕ зрозуміло, що не справляється, а потужним країнам, в першу чергу, зрозуміло, Сполученим Штатам звертати. Вони ж показують, що вони дуже ретельно відносяться до всьому, що пов'язане з ядерними об'єктами, наприклад, в Ірані, да, і били, і Трамп рішився, нерішучий Трамп рішився нанести удари по ядерним об'єктам Ірана, але вже який термін, дев'ятий місяць на посаді вже можна народити на дев'ятому місяці відповідне рішення і по санкціям, і по протистоянню в сфері ядерної. Але Путін тут спекулює, говорить, що не давайте tomahawk України, і ми тоді, можливо, аж на цілий рік, це ж якби зовсім незначний термін, підпишемо договір відносно С Н В. Тому йде така боротьба воєнно-дипломатична, і роль значення країн в Європі важлива. Того ж Китаю, який робить вигляд миротворця, а насамправді свої спутники збирає інформацію і над Львовом, і над іншими, над нашою країною, і передає Путіну для нанесення відповідних ударів. Тобто Це подвійні стандарти з боку багатьох країн, і в цих умовах Україна повинна відстоювати саме свої інтереси в першу чергу.
Дякую, пане Ігоре. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України шостого-десятого років, був із нами.